15 жовтня 2014 року військовою прокуратурою Чернігівського гарнізону зареєстровано кримінальне провадження за фактом невиконання наказу військовослужбовцями, відкритим невиконанням наказу військовослужбовцями однієї з військових частин Чернігівського гарнізону. Наразі досудове розслідування завершено. Кримінальне провадження відносно двох військовослужбовців скеровано до суду з угодою про визнання винуватості. Безпосередньо цих два військовослужбовці, відносно яких кримінальне провадження скероване до суду, це військовослужбовці, призвані під час мобілізації. Вони призвані навесні, однак вони не виконали наказ щодо вибуття в зону проведення антитерористичної операції на початку жовтня 2014 року.
Це перший випадок, коли, так би мовити, два військовослужбовця вже, хоча б попередньо, ну, вони потрапили за грати, розумієте, що в даний момент, коли ситуація дуже складна у нас і в військовому відношенні, і отакі прямі невиконання наказів, вони дуже, ну не то що хворобливо, вони ну, геть взагалі не мають мати місце в Збройних силах України. Раніше інститут гауптвахт він існував, і ми займалися військова служба правопорядку, або спочатку військової комендатури, а потім військової служби правопорядку. Зараз знову ж відновляється, як ви знаєте, і військові прокуратури, інститут військових прокуратур. І так само будуть і гауптвахти знову відновлюватися по гарнізонах, ну, як же встановленим порядком. Зараз цим займається безпосередньо цими військовослужбовцями. Це військова прокуратура Центрального регіону, вона в Києві знаходиться. І там, відповідно, і ці військовослужбовці будуть утримуватися.
Після <clears throat> вжитих заходів військовою прокуратурою та командуванням військової частини, профілактичних заходів, також роз'ясненою роботою, 21 військовослужбовець виявив бажання в подальшому виконувати наказ та вибути в зону проведення антитерористичної операції.
Частини, які формувалися тут і в Чернігові, або постійне місце дислокація мають на Чернігівщині, вони відбувають зараз деякі з них процес відновлення боєздатності. Це і танкова бригада, це чимало людей і, на жаль, ми втратили загиблими, пораненими. Тобто ми маємо потребу, щоб поповнення цих частин, щоб вони повністю були боєздатними. І так само люди, які підготовку на військових полігонах, вони там і по місяцю, по два, по три проходять, вони мають замінити тих військовослужбовців. Згідно директив Генерального штабу, вони мали до кінця місяця, ось до 30 жовтня, бути в місці постійної дислокації. У зв'язку, я так розумію, з виборами трошки затримався цей процес, але якщо не станеться ситуація кардинально не буде змінена, вони мають в найближчі дні, ми очікуємо їхнє прибуття.